Цікаву інформацію на своїй сторінці в Facebook оприлюднив журналіст і політичний аналітик Василь Зима. Він пише, що оцей рейс, який вчора вилетів із Борисполя і про який з гордістю деякі провладні ЗМІ повідомили, це був не просто рейс, а літак компанії Skyline Express. А раніше ця компанія називалася UTair Ukraine і була донькою російської компанії UTair. UTair, в свою чергу, належить Сургутнафтогазу. Сургутнафтогаз належить Путіну та його донькам, пише журналіст. Літак вартістю 250 мільйонів доларів, невідомо з яким вантажем на борту, вилетів невідомо куди. А на прес-конференції Володимир Зеленський зробив вигляд, що геть нічого не знає про цей рейс. Дуже цікаво, що це. Налічку вже починають потрохи вивозити. Ну, хай би вивозили, як на мене.